Вітаю всіх у реформованому мисленні. Знаєте, є така думка, що для того, щоб стати ефективним лідером, треба читати сучасні бізнес-книги. А що, якби я сказав, що одні з найглибших і найактуальніших порад можна знайти у тексті дев'ятнадцятого століття, написаному для церковних служителів? Саме таку перлину ми сьогодні і розглянемо. І побачимо, що питання характеру, цілісності, вони абсолютно не мають терміну давності. І почнемо ми, мабуть, з головного. От просто задумайтесь на мить. Який найважливіший інструмент у руках лідера? Справді, що це? Можливо, це вміння вибудовувати стратегію, або харизма, чи навички комунікації, що перше приходить в голову. Так от, відповідь нашого джерела, вона вражаюче проста і водночас неймовірно глибока. Найважливіший інструмент лідера – це він сам, його власний дух, душа і тіло. Уявляєте? Не якісь зовнішні речі, не методики, не технології, а сама особистість. І от на цьому фундаменті автор будує всю свою аргументацію. Він, по суті, розповідає нам історію про двох лідерів. І це не просто якесь сухе порівняння. Ні, це справжній драматичний контраст. Два абсолютно різні шляхи, можна сказати, дві різні долі. І зрозуміти цей контраст – це ключ до всього тексту. Просто подивіться на ці два портрети. З одного боку, лідер, який є магнітом, що притягує до себе людей, а з іншого – сліпий поводир. Один – це, як каже автор, страшна зброя для добра, інший – хмара без дощу, яка обіцяє, але нічого не дає. Розумієте, наскільки високі ставки? Це не просто красиві метафори. За кожною з них стоять реальні, живі наслідки для людей.
Ну що ж, давайте розбиратися детальніше. І почнемо ми, як це не дивно, з портрета катастрофи, тобто з опису неефективного лідера. І я мушу попередити, автор використовує дуже яскраві, часом навіть шокуючі образи, щоб показати весь масштаб провалу лідера, який не пережив справжньої внутрішньої трансформації.
От послухайте тільки. Сліпий, обраний на посаду професора оптики, який розмірковує про світло та зір, тоді як сам перебуває в абсолютній темряві. Уявіть собі цю картину, це ж вершина абсурду, правда? Людина береться вчити про те, про що не має ані найменшого уявлення. Це і є портрет лідера без внутрішнього світла.
Але автор на цьому не зупиняється, він іде ще далі. Наступний образ ще сильніший – кріт, що береться виховувати орлят. Якщо сліпий професор – це про абсурдність, то кріт та орлята – це вже про трагедію. Істота, що живе під землею, намагається навчити літати тих, хто народжений для неба.
Такий лідер не просто некомпетентний, він буквально калічить потенціал своїх послідовників.
І ось ми підходимо до ключової думки. Автор каже, погане життя ефективно заглушить голос найпромовнішого служіння. Простіше кажучи, немає значення, наскільки людина талановита, розумна чи красномовна. Якщо її характер, її життя не відповідає її словам, усе це абсолютно марно, все зводиться на нівець.
А наслідки? Наслідки просто руйнівні. Це не просто якась особиста проблема лідера. Ні, це справжнісінькі жнива шкоди. Такий лідер породжує недовіру і цинізм. Він плекає порожній формалізм замість справжніх живих стосунків з Богом. І зрештою він веде своїх послідовників просто у рів, у глухий кут. Його вплив як отрута, що повільно поширюється.
Добре, ми побачили цей похмурий нищівний портрет, і може виникнути питання, а чи є взагалі надія, чи є альтернатива? І відповідь автора однозначне так. З попелу цієї катастрофи він вимальовує образ зовсім іншого лідера, автентичного і могутнього. Давайте ж подивимось, яким він має бути. І тут треба зробити одне важливе уточнення. Автор називає такого лідера страшною зброєю. У мові дев'ятнадцятого століття слово «страшний» або ж «офул» в оригіналі мало інше значення. Воно означало не жахливий, а той, що вселяє благоговійний трепет, могутній. Тобто це зброя, яка вражає своєю силою та ефективністю в руках Бога.
І як же стати такою зброєю? Автор пропонує не якісь туманні ідеї, а дуже чіткий план із трьох кроків. Це три вимоги до, як він каже, ідеальної побожності. По-перше, це спасіння, справжня внутрішня зміна, без якої все інше не має сенсу. По-друге, енергійність. Побожність має бути сильною, зрілою, а не кволою. І по-третє, святість, коли внутрішній світ і зовнішні вчинки повністю збігаються.
І ось, мабуть, квінтесенція всієї цієї ідеї. Автор каже, Бог благословляє не стільки великі таланти, скільки схожість з Ісусом. Подумайте про це. Не таланти, не харизма, не навички, а схожість із Христом. Саме в цьому, згідно з нашим джерелом, і криється справжня сила і справжній успіх лідера.
Здавалося б, усе просто. Будь схожим на Христа. Але автор попереджає, досягти цього стану – це лише половина справи. Зберегти його – ось де починається справжня битва. І це не якась одна велика битва, а щоденна, постійна боротьба з дуже тонкими і специфічними небезпеками, які чатують саме на лідерів.
І ось одна з таких, як він каже, таємних пасток – міністеріалізм. Що це таке? Це коли служіння перетворюється на роботу.
Коли виконання обов'язків стає просто офіційною функцією, з якої зникає особиста віра, особисте покаяння. Це коли форма витісняє зміст. І ця пастка, погодьтеся, актуальна не тільки для служителів, а для будь-кого.
Більше того, автор переконаний, що лідери – це особлива мішень. Сатана, каже він, спрямовує на них свій перший і найгостріший напад. Спокуси, з якими вони стикаються, численніші та підступніші. Потурання власним слабкостям, тиск від того, що ти завжди на виду, на висоті. Сама позиція лідера стає полем духовної битви.
То що ж робити в цій ситуації? Автор дає одну, але ключову пораду, цитуючи апостола Павла: «Уважай на самого себе та на науку». І тут найважливіше – це порядок слів. Подивіться, спочатку на самого себе, на свій внутрішній світ, на свій характер. І тільки потім на науку, на те, чого ти вчиш інших. Перший і головний обов'язок лідера – це пильнувати власне серце.
Отже, підсумуймо. Ми пройшли цей шлях від портрета повної катастрофи до образу ідеального лідера. Ми побачили приховані пастки і поля битв. І вся ця мудрість із дев'ятнадцятого століття врешті-решт зводиться до однієї простої, але неймовірно потужної істини. Істини, яка однаково актуальна і тоді, і сьогодні.
І я хочу залишити вас із цим питанням. Питанням, яке, по суті, є серцевиною всього, про що ми говорили. Якою мірою публічний вплив будь-якого лідера є просто дзеркалом його приватного характеру? Просто подумайте про це. Наскільки те, ким людина є наодинці з собою, визначає все, що вона робить публічно? Це питання, над яким варто міркувати.